Доброго дня, мої дорогенькі! Вітаю вас на моїй сторінці. Дуже рада вас всіх бачити. І сьогодні запрошую переглянути дуже цікаве відео. Мова піде про цю кімнату. Це дуже цікава кімната, і я думаю, що ви такої кімнати в своєму житті ще не бачили. Коли ми вперше купили наш дім, це був кабінет. Тут займалася і працювала жінка того чоловіка, який побудував цей дім. А ми вирішили там спочатку зробити шкільну кімнату, тому що всі мої діти, всі четверо моїх синів навчаються вдома в онлайн-академії, і ми вирішили, що це було б дуже гарно їх там всіх помістити. Але, як практика показує, це неможливо займатися всім разом. Вони всі відволікали один одного, і це був просто хаос. Тож ми полишили цю ідею, а я вирішила з цієї кімнати зробити кімнату своєї мрії. І запрошую вас переглянути, що ж це за така кімната. Але спочатку я спробую знайти декілька фотографій, як це було до. Я думаю, що декілька я знайду для того, щоб ви подивилися, з чого ми починали. Тож, друзі, запрошую вас до кімнати своєї мрії, до моєї комори. Хочу вам показати і розказати, як і навіщо ця кімната була створена. Навіщо я створила цю кімнату? Для цього є декілька причин. По-перше, я дуже люблю смачну і якісну їжу. Тому я живу на фермі, маю сад і город. Звичайно, я це все обробляю і маю потребу кудись це скласти. По-друге, на нашій землі дуже високі поверхневі води і глина. Її періодично затоплює то там, то сям. Тобто зробити льох – це для нас не варіант, а зберігати їжу і консервацію десь таки ж треба.
Ще одна з причин – це те, що ми живемо на півночі Америки, де частенько зимою бувають снігові бурі. І коли пропадає електрика, ти не маєш можливості нагодувати свою сім'ю. Тож мені потрібно було десь зберігати напівфабрикати, якусь напівприготовану їжу, щось таке, щоб не займало багато зусиль, щоб її розігріти і нагодувати свою сім'ю. Також, ви знаєте, я не шопер. Я не люблю ходити по магазинам, витрачати на це час. Я рада була закупитися раз на місяць і туди більше не їздити. А витрачати краще цей час на своїх діточок, на свій проєкт, на щось, що люблю я. Тому що а, бігати по магазинам, витрачати на це пів своєї суботи чи навіть неділі, а, ні, це не для мене. Тож в голові в мене була ідея, як зробити це так, щоб вихідні лишалися вихідними. Ну, от саме з цих причин я і вирішила створити цю кімнату для того, щоб всім було зручно і комфортно. Як завжди, мені допомагали мої чудові, неперевершені сини. Я їм дуже вдячна, вони завжди мене і підтримують, і надихають, і допомагають у всьому. Слід додати, що приблизно в цій кімнаті а, зберігається достатньо їжі, щоб підтримати мою сім'ю а, десь півроку, без того, щоб а, ходити в магазин. Звичайно, чогось буде бракувати, але взагалом ми будемо непогано а, харчуватися <laughs> цілих півроку. Ходімо, я розповім вам, як тут все функціонує. Перше, що ви побачите при вході, це битова хімія і засоби для догляду. Тут ви знайдете все, щоб утримувати себе і свій дім чистими: і шампуні, і ватні палички, і зубна паста, дезодоранти, мило, якісь губки для миття посуду, пральний порошок і таке інше. Слід додати, що я використовую натуральну хімію або дуже до цього наближену. Наступна поличка – це поличка спецій. Тут є ті, які ми робимо самі, і ті, які ми купуємо в органічних магазинах, але ось на ній зберігається все те, що потрібно для приготування їжі. Наступним в нас йде холодильник. Тут ми зберігаємо всю свою молочку, зберігаємо хліб, зберігаємо те, що швидко псується, але для чого немає місця в холодильнику, який стоїть у нас на кухні. Зверху я зберігаю все, що необхідно для того, щоб мати світло, коли немає електроенергії. На холодильнику у мене є такий чудовий листочок паперу, на якому записано все, що я консервувала минулого року.
кількість таких баночок для того, щоб я розуміла, що мені треба консервувати наступного року, а що нам не дуже сподобалось. За холодильником знаходиться поличка, яка ще до кінця не обладнана. Там ще є місце, яке я, звичайно, з часом заповню. На цій поличці у нас медикаменти і пластикові стакани, виделки, серветки, все для пікніка. От, а далі вже йде наша консервація. І поличка, яку дуже люблять мої діти, тому що тут напівготова їжа. Що маємо з напівготової їжі? Це отака овсянка. Її просто заливаєш а, гарячою водою, і тобі через кілька хвилин а, готова їжа. Що ще маємо? Маємо такі різні хлоп'я для сніданку. Так. Діти вже його об'їлися, їм вже не цікаво. У нас є, а, це, мабуть, кукурудзяні чіпси. Я не знаю, ми їмо їх з салсою. Це зроблено з кукурузи, така хрустка чипсина, яку ви а, зачерпите нею салсу і насолоджуєтесь. Що ще у нас тут є? Такі всілякі водорослі, які морські, які діти полюбляють, а, як снек, як перекус. Це мій найменший завжди їх а, замовляє. І давайте пройдемося по консервації на цій поличці. Ну а тут у нас багато різноманітної салси, тому що ми дуже її любимо. У нас є і а, гірка, і солодка, і яка ви тільки забажаєте. От така, і така, і от така на любий смак. І навіть зелена, бачите? Наступна поличка теж консервація. І зверху я вам зараз покажу там, а, там все для кухні. Тут пластикові зіплики, як бачите. От. Папір для випікання. А, що це у нас таке? А це у нас з вами, ага, це у нас кульки для мусора. Далі у нас пішло, це у нас ще серветки, туалетний папір. От, і далі водичка вже і оцет. З консервації тут огірки, різноманітна ікра, знову огірки, і як же без помідорок, томатний сік, якісь приправи для борщу, А це у нас вже пішло солодке, консервований кабак. І це ми робили таку чудову персикову основу для персикових пирогів. Наступна поличка — паперові рушники, туалетний папір. Це вже у нас ідуть бульйони різноманітні, овочеві, м'ясні, рибні. Це те, що у нас лишилося після зими. От, наприклад, це бостонські боби. Тут а, квасоля і а, свинина. Тобто ти це розігрів, це все готове. В автоклаві я його роблю. І нагодував свою сім'ю. Смачно і швидко. Угу. А це у нас чилі. Це також у нас а, свинина або яловичина і боби. Ще у нас є домашня тушонка. Теж дуже зручно. І є у нас риба. Риба, яку можна відкрити і з'їсти без особливих зусиль. Якщо немає зовсім абсолютно ніякої можливості приготувати собі або навіть розігріти їжу, то це як варіант. Далі в нас йдуть солодощі, це різноманітне варення, соуси солодкі, все для блинів, блинчиків і панкейків. Моє улюблене — це мармелад з дині. Трішечки літа в кожній баночці. Також у нас є а, олія, а, масло кокосове і це у нас, це у нас смалець. На останній поличці у нас оцет, кава і вода. Вода — це дуже обов'язково. У нас є, звичайно, фільтр, який відфільтрує любу воду, але ми маємо бажання мати отаку от воду і періодично її заміняти. Наступне це у нас а, трави, мої улюблені трави, які я збираю з городу, сію сама. От, і це моя невеличка аптечка. Також я роблю з них різноманітні чаї. А це у нас поличка, на якій мед, якісь соуси, все дуже різноманітне. Цей мед це з наших вуликів.
Peanut butter, який дуже люблять мої діти, сирок і соуси. Поличка готової консервації, теж як запас їжі, яка не псується і яку можна з'їсти без того, щоб там щось підігрівати. На наступній полиці у нас є, а, що це у нас таке? Ага, бульйон різноманітний, який можна просто відкрити і випити, і молоко тривалого зберігання. Ідуть у нас далі макарони і все для випічки. І на останній поличці в нас вже йде в основному цукор і чай. На довершення мої гарні трави з городу і морозилка. Що ми в ній зберігаємо? Зберігаємо ми масло, деяку готову продукцію, якісь екзотичні фрукти для смузі. Це одна з трьох наших морозильних камер, і в подальшому вона буде використовуватися лише для зберігання готової їжі, такої як котлети, фарширований перчик, голубці, домашня ковбаска і інші смаколики. Маю показати вам щось дуже-дуже гарне. Гляньте, яка краса в мене є. І наостанок, які трави я збираю і навіщо. Я збираю лікарські трави, тому що я люблю робити різні настоянки, особливо для дітей від кашлю, від харку чи допоміжні різні. А також я збираю багато квітів для того, щоб робити чаї кольорові, цікаві і корисні. Ви можете знайти на каналі відео, як саме я роблю чай, там є рецепт, якщо вам цікаво. Також я збираю багато а, приправ, роблю сама приправи. Мені це дуже подобається, тому що смак не перевершений, ви ніколи не зможете порівняти домашні спеції з тими, що знаходяться в магазині. Звичайно, не все ми можемо виростити на городі, що ну, просто необхідно купити, тому що це щось екзотичне, але те, що я можу виростити, я залюбки вирощую. Друзі, я думаю, поки ви дивилися відео, ви, мабуть, не раз себе запитали, а що в неї там в відрах? А там справді дещо цікаве. По-перше, це особливі відра, які мають гамма-сіл кришку для тривалого зберігання. В таких відрах з такою кришкою все може зберігатися, ну, дуже довго, кілька років. Це лише для сухих, сипучих продуктів. Зараз я покажу і розкажу, що саме в мене там лежить. Відра в мене йдуть в два ряди.
Дальній ряд весь складається з різноманітної муки. А той ряд, що близько до мене, має різноманітні крупи. Тут, наприклад, знаходиться кінва. В наступній знаходиться рис. Далі йдуть у нас макарони, сахар, сіль, боби. На цю сторону після рису і кінви у нас йде овес різноманітний, багато бобів, горох і таке інше. Як бачите, чудовий, чудові боби, які дуже гарно зберігаються. Тут вони вже зберігаються в мене більше року. Як бачите, нічого їм не стає. Вони свіжі, гарно пахнуть саме через оцю спеціальну кришку, яка не пропускає повітря всередину. Тобто, дійсно, у нас їжі десь приблизно на півроку тут. Ну, друзі, це і була кімната моєї мрії. Якщо комусь з вас сподобалося, або було просто цікаво, або навіть стане у пригоді, це буде дуже класно. Я а, хочу надихати всіх вас на гарний настрій, на творчість, на щось, щоб а, приносило вашій душі задоволення і радість вашому серцю. Буду прощатися з вами до нових відео. Бажаю вам гарного настрою попри все і бажаю вам крепкої віри в те, що перемога за нами. Тому що Україна, все буде добре. До нових відео. Пока-пока.